Доволі часто у різних програмах необхідно позначати прапорці для переходу до наступного кроку. Наприклад, треба погодитись з якимись умовами, щось підтвердити, ну або щось таке подібне. На жаль, іноді ці прапорці є або повністю недоступні для фокусування зі скрінрідером, або їх неможливо позначити з якихось інших причин. Для прикладу, розглянемо ситуацію у Android-версії програми популярного сервісу Таблетки крапка ю а. Під час першого замовлення необхідно позначити ось такий прапорець.
Не позначено я погоджуюсь з умовами використання сервісу та надаю згоду на обробку персональних даних прапорець.
Ніби все добре, прапорець, навіть на ньому можна сфокусуватися, але проблема в тому, що при натисканні
Назад, назад.
не позначається прапорець,
Угода користувача заголовок один.
а відкривається угода користувача, яку <laughs> можна прочитати.
Capital capital O.
Оформлення.
Не позначено отримати. Five.
Не позначено я погоджуюсь з умовами ви...
І от знову ми повертаємось на попередній екран, а прапорець так само не позначений. Те ж саме відбувається і з TalkBack.
Будь ласка.
Talkback. Увімкнено. Table F T U R. Off. Не вибрано. Отримати. Viber slash S. Не вибрано. Я погоджуюсь з умовами використання. Назад. Назад. Увімкнути режим перегляду. Умови користування сайтом вертикальна риска. Table F T U R. Веб-показ.
Ну, те ж саме. Тепер, як можна вирішити проблему з Jieshuo? Викликаємо меню дій,
Меню дій.
далі розширення налаштування
Ро- Розширені налаштування. Складання. Розпізнавання прапорців.
і обираємо пункт розпізнавання прапорців.
Capital cap.
Розпізнавання.
І чекаємо.
Операцію завершено.
І ось дивимось.
Не позначено отримати. Five.
Позначено я погоджуюсь з умовами використання сервісу та надаю згоду на обробку персональних даних прапорець.
Як бачимо, програма автоматично позначила за нас потрібний прапорець. Для роботи цієї функції потрібна підписка, але якщо користуватися безплатною версією, то можна теж вирішити цю проблему, але за допомогою іншої нової функції, а саме режим сітки. Для початку отримаємо опис цього елемента керування через штучний інтелект, щоб уявляти, як він виглядає візуально.
Опис з- Оформлення бронювання.
Cap capital O.
Опис зображення.
Це зображення є фрагментом інтерфейсу користувача, ймовірно, з мобільного додатку або веб-сайту, виконаного у темній темі. Зірочка, зірочка, загальний опис, зірочка, зірочка. На зображенні представлено горизонтальний блок тексту на абсолютно чорному або дуже темно-сірому фоні. Зліва розташований графічний елемент іконка підтвердження. Зірочка, зірочка, детальний опис елементів, зірочка, зірочка. один. Зірочка, зірочка, іконка підтвердження, ліворуч, зірочка, зірочка. Зірочка — це квадратний значок із заокругленими кутами. Зірочка, колір фону іконки яскравий, насичений зелений, колір лайма або світлий смарагдовий. Зірочка, усередині зеленого квадрата розташована біла галочка, знак лапки.
E.
Лапки або лапки.
Check mark.
Лапки, що вказує на вибір або згоду. два.
Далі ми не будемо вже слухати. Тобто зрозуміло, що цей прапорець, який нам треба позначити, розташовано в лівій частині цього елемента.
Тепер треба визначити координати сітки для цього елемента. Скористаємося для цього простеньким плагіном.
Плагіни.
Get grid cell. Capital O. Deep Android widget checkbox.
Позначено "Я погоджуюсь з умовами використання сервісу та на-
тридцять три, десять.
От, тридцять три, десять. Це координати середини цього елемента. Вмикаємо режим сітки
Меню. По меню. По меню. Рож... Режим сітки.
Capital cap.
Успішне розпізнавання.
і шукаємо тридцять третій рядок. І також враховуємо, що наш прапорець знаходиться в лівій частині, тобто десь на початку сітки. Але ну, зазвичай елементи керування у самому краю екрану не розташовуються, тому спробуємо координати тридцять три, десь три.
двадцять, двадцять, два, два, двадцять, три, три, тридцять два, два, три, три, тридцять три, два, тридцять три, три.
Натискаємо.
Capital capital O.
Оформлення бронювання. Не позначено "Я погоджуюсь з умовами використання сервісу та надаю згоду на обробку персональних даних прав.
Ну, як бачимо, ми зняли цей прапорець. І так само його можна, звісно, поставити за цими ж координатами. Ось такі дві дуже корисні функції, які дозволяють трохи полегшити собі життя.